Що ми знаємо про яблуню? Яблуня має рости дощечком. Отак. Отак дощечком. Тут дощечок слабший, але є. Ось яким дощечком має рости яблуня. Зараз я поставлю тут каву, покажу. <clears throat> Дивіться. Це яблучко і мій кулачок. Да, пацани, отакі яблука цього року вродили. Ось вони. От, якщо нас дивляться самочки, то е, можуть у своїх дядьків подивитись на кулачки, щоб розуміти, які в нас яблучка. От. Коли подивитесь, то будете знати, що в мене більші. Ну, я про яблучка, власне. От, то тепер е, інструкція, <laughs> що робити далі. Далі берем, як казав, берем ляльку. Чи той берем е, або ящик, або румзачок. Порожній. Цей порожній румзачок або ящичок е, складаємо пляшечку вісочків, їдемо до нас. От тут ви, е, ну, вісочки, значить, е, дістаються, а в порожній ящичок або рюкзачок складаються яблучка. Отакий великий є кулачок, трошки поменше, червоні, зелені є різні, тому якщо <laughs> у вас є недостаток в яблучках, то, будь ласка, приїжджайте.